Вітаю усіх! Сьогодні я вже заготовку під жіночу сорочку випрасувала. Вона в мене випрана. Прасувала я вологою. Ось так горловинка. Зробила кутасики отакі ось наперед сорочки. А ось такі в мене вийшли заготовки під рукав. Один і другий. І отакий буде манжет і комірець. Ну, ось так. Все, збираємо до кравчині. Всім дякую. Дякую за перегляди. Дякую за підтримку, коментарі. Всім гарного вечора. Ну і, як завжди, далі буде.